Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model_Colection, і сьогодні ми поговоримо про камазів, які є у моїй колекції. Самою першою моделлю, яка появилася в моїй колекції серед камазів, це був ось такий КамАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять самосвал. Ви його добре знаєте, бо це ж плюс моя сама перша модель. Ось так коротко я вам про неї розкажу. Тут піднімається кузов, відкидується кабіна, ось тут є імітація двигуна. От. Ось так от. Е, знизу виглядає модель ось так. Простенько, це як плитка шоколаду раніше рахувалася. Е, тут працюють ресори. Ось так. Так, ну і така прикольна моделька. Ну, ця модель в вісімдесят шостого року приблизно. Точної дати не скажу. Якщо якогось інакшого, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Друга модель, яка появилася в моїй колекції серед камазів, це є КамАЗ сорок три сто п'ять. Ось така модель. Вона в мене прийшла по дешевій ціні і з недоліками, тому як є. У мене із недоліків було вламаний бампер, я його е, приклеїв і трішки якби забрав слід цього, що він був клеєний. Якщо так дивитись на модель, то можна навіть не зразу зрозуміло, що він склеєний. Я замінив був ось цю стійку, це є задній борт, ой, це передній борт рахується. Кардани в мене в кузові, щоб їх не загубити, тому що вони дуже часто губляться. А зараз кардан такий коштує менший вісімдесят в середньому, а більший сто п'ятдесят — двісті гривень. Це не дуже дорога ціна, але те, як на таку дрібницю, це дороговато. Я як моделіст вам скажу. Тут в мене заклеєн, я поки не готовий вам нічого казати, чому тут так. З часом, можливо, ви і дізнаєтесь про це. З цієї моделі теж відкидується кабіна, тут є двигунний відсік, такий самий двигун, як і в п'ятдесят п'ять одинадцять. Ще тут відкидується задній борт. Ось так виглядає. А ця модель є сорок три сто п'ять, а не сорок три десять. Ту, ту, по чому можна відрізнити? Тому що тут нижчий борт, і цієї моделі не йшли тенти. Йшли, але дуже рідко. Це дуже так рідкісно, щоб попалися з тентом. Якщо є КамАЗ сорок три сто п'ять е, і з тентом, це дуже великий раритет. Тому, якщо у вас когось такий є, я би на вашому місці його не віддавав нікому. І саме остання модель, вона може в мене місяць назад з'явилася.
В колекції це є ось такий КАМАЗ п'ятдесят три двісті дванадцять молоковоз. Е, Ця модель, це є модель мого брата колишня. Е, Я, коротше, обміняв цю, цю модель е, на ось такого М М З. Я йому М М З віддав, а він мені молоковоз. Е, Так. Е, Ця модель дуже прикольна, я її е, спочатку я е, хотів купувати собі цю модель, але потім якимись судьбами так вийшло, що ця модель стала мого брата. Ну і тепер я зрозумів, що ця модель дуже класна, ну і М М З, звісно, класний. Ну він М М З якось захотів, а я захотів цього молоковоза, ми договорились і об... зробили обмін. Е, ці, ці, ця модель вже є пізніша, тому що тут вже не- е, є прорізьбі на решетці радіатора, ну немає одної фари. Ну це вже мого брата недолік, а не мій. Е, якщо ви ой, можете побачити, п'ятдесят п'ять одинадцять, е, решетка радіатора ще глуха. Тут немає прорізів, а тут вже є. І ще тут є металева е, п- ця перемичка, вона йшла разом з кабіною, а тут вже відлита у склі, пластмасова. Це теж є така, е, можна відрізнити по цьому. А ще, бачите, тут щітки лежать, а ось тут стоять. Ну, це теж так можна е, так, відрізнити моделі. Е, ось так. Тут, значить, теж відкидується кабіна. Тут дуже гарний двигун, він взагалі не пошарпаний тут. Це дуже добре. Е, отак, бачите, тут така невеличка фіксація за фільтр, коротше. Ну, вона не сильно працює, тому що кузов так от їздить і воно не, не допомагає дуже сильно. Бо в п'ятдесят п'ять одинадцять е, тут воно прям, бачите, прям добре кріплення, що воно, кабіна не, відкри... не відкриється. Треба відтягнути назад, тоді кабіна відкривається. Це тут краще зроблено, в принципі. Тому що кабіна просто так, якщо ви там можете брати за кузов, модель перевертати неакуратно так, може кабіна відвалитись кріплення, тому що багато років цьому кріпленню. Е, тут теж плитка шоколаду знизу, як дехто говорить. Е, також тут працює підвіска. Ну, ось так він пригає. Оцей пригає, цей теж пригає. А ось цей сорок три сто п'ять, е, в нього, ой, в нього лише працює отака балансова підвіска, е, заради якої я купив цю модель. Ну, ось так сьогодні я розповів вам про моделі КАМАЗ, е, які є в моїй колекції. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал. Додайте активу на канал Model_Colection. Всім па-па!